4 грудня Кривий Ріг прощався з мужнім сином України Артемом Савчаком, героєм, який до останнього подиху боровся з російськими загарбниками, виборюючи мир та свободу для всіх українців. В мирному житті чоловік працював будівельником, полюбляв активний відпочинок, допомагав мамі по господарству. Завжди був привітливим, порядним, щирим. Саме таким пам'ятатиме Артема його сусідка Олена.
Він був добрий, веселий, гарний, він маму так любив, гарна родина. Він завжди хотів допомогти. Він двері відкриє, пакет донесе. Ой, давайте я подожду, давайте я то все. Він такий веселий, гарний хлопець.
В березні 2023 року Артема призвали на військову службу. Чоловік поповнив ряди штурмового батальйону. Разом з побратимами боровся з ворогом на харківському напрямку. 19 листопада 2024 року поблизу населеного пункту Глибоке під час виконання чергового бойового завдання Артем Савчук загинув. За мужність, звитягу та вірність військовій присязі народу України Артем Савчак був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.